Що для вас добрі справи і що би ви хотіли побажати учасникам тижнів добрих справ?
Ви знаєте, для мене це аксіома, що добро перемагає, завжди перемагає. І перемагати треба тільки добром, а не злобою, якоюсь такою агресією. Це завжди буде програвати, а буде перемагати добро. Тому якщо людина живе і робить протягом життя добрі справи, добрі вчинки, живе з відкритим серцем, з любов'ю, а значить, з Богом в серці, тому що Бог это любов, Бог это добро.
Ну, насамперед, ну, для Одеси це, ну, мабуть, унікальний майданчик і дуже класно, що він знаходиться в Пересипському районі, він самий
Тому для мене це, знаєте, ну це життя, правильне життя для людей. Тому я повністю підтримую тижні добрих справ і хотів би, щоб у нас життя було не тижнем, а протягом всього життя у нас були тільки добрі справи.
великий в місті Одеса, і багато-багато хлопців та дівчат зможуть тут займатися спортом. Ще одна унікальна подія – це перший такий майданчик, де в нас є професійна баскетбольна.
Дуже дякуємо, Геннадію Леонідовичу.
Робіть добрі справи.
Добрі справи – це класно!
Це класно!